І про події на сході говоримо з гостем студії Зорян Шкіряк, радник глави МВС. Вечір добрий.
Добрий вечір, слава Україні.
Пане Зоряне, скажіть, на якому етапі зараз звільнення Донецька і Луганська, найбільших міст, де зараз перебуває найбільше мирного населення?
Ну, щодо Донецька, то Донецьк зараз практично знаходиться в щільному кільці. Бої по факту відбуваються на околицях міста. Наразі сьогодні відбуваються і бої, і зачистка Ясинуватої, це фактично вже прилегла до Донецька територія. Що стосується Луганська, то бої точаться безпосередньо в Луганську. Працюють маневрені групи Збройних сил України, Національної гвардії, спецназу Збройних сил України, а також піхоти, які проводять відповідні заходи. Власне, бої точаться вже безпосередньо в Луганську.
А в Донецьку ще не точаться?
А в Донецьк на сьогоднішній день береться в щільне кільце.
Ну, така інформація вже десь, ну, тиждень точно, що Донецьк у щільному кільці. Як вона змінюється з дня в день?
Ви повинні розуміти, що для сил антитерористичної операції головним є при звільненні міст безпека мирних громадян. І безпосередньо всі спецзаходи, які використовуються при звільненні окупованих терористами міст, відбуваються тільки після належної підготовки і після того, коли є усвідомлення, що жертв серед мирного населення вдасться уникнути. Тим не менш, і в Луганську, і в Донецьку бойовики продовжують обстріли житлових кварталів, продовжують розстріли мирних громадян. На жаль, щодня практично ми чуємо повідомлення про жертви, але переконаний в тому, що крок за кроком ці міста будуть звільнені.
Ваша заява сьогоднішня. МВС встановила особи більш як 3000 терористів з ДНР та ЛНР. Багатьох із них оголошено в розшук, а багатьох заарештовано. Питання: скількох бойовиків заарештовано?
Сьогодні інформація є по кожному конкретному місту в Донецькій і в Луганській області. Ця цифра постійно змінюється.
Яка остання цифра?
І ви знаєте, я не підбивав результат сьогодні загальний, оскільки давав брифінг розширений і давав інформацію узагальнену. Але, звичайно, про позатриманих мова йде про десятки, можливо, сотні. А щодо тих, хто оголошується розшук, сьогодні у нас якраз працюють спецпідрозділи Міністерства внутрішніх справ України, зокрема ГУБОЗу та карного розшуку в усіх звільнених містах, а також на лінії фронту, які здійснюють достатньо активні дії по виявленню терористів, їх ідентифікації. І, власне, уже безпосередньо ці люди, <clears throat> цим людям <clears throat> висувається звинувачення, вони оголошуються в розшук і висувається підозра. Власне, зараз на сайті Міністерства внутрішніх справ ви можете побачити спеціально створений відділ, який називається «Стоп тероризм», де майже щодня постійно оновлюється інформація щодо тих осіб, які ідентифіковані і оголошуються в розшук. Власне, я якраз вам приніс просто раді одного прикладу.
Давайте я погортаю на камеру.
Всього ідентифіковані з двох міст. Це місто Горлівка, ви можете подивитися на чолі з Безлером.
Зараз ось. Що це таке, розкажіть просто, те, що тримаю в руках.
Це ті особи, які ідентифіковані на сьогоднішній день як учасники терористичних угрупувань.
А де вони зараз?
Багато хто з них, звичайно, ховається від закону. Частина перебуває на території Горлівки сьогодні, яка також, ви знаєте, знаходиться в щільному кільці сил антитерористичної операції. Це інформація по місту Дзержинську, це пригород Горлівки. Також ви можете там побачити достатню кількість.
Скажіть, а затримані серед них є?
Звичайно, звичайно.
А де вони зараз, ці затримані люди?
Вони перебувають в слідчих ізоляторах і дають покази.
А що з ними далі буде?
Їх будуть судити за законами України.
Тобто ці десятки чи сотні людей зараз в ізоляторах і потім їх судитимуть. Правильно я розумію все?
Ну, звичайно, на сьогоднішній день у нас діють норми закону, їм будуть висунуті звинувачення, і вони будуть відповідати перед законом України за скоєні злочини.
Добре, дивіться, питання про роботу міністерства. Питання щодо Євдокимова. Наскільки реально є його відставка?
Ну, знаєте, я думаю, що це не зовсім коректне питання до мене, оскільки я не займаюся кадровою політикою у Міністерстві внутрішніх справ, власне, виконую інші доручення міністра, тому це питання лежить в площині Кабінету міністрів, який має приймати рішення щодо першого заступника міністра внутрішніх справ Євдокимова.
Я розумію, що ви це рішення не ухвалюєте, але розумію, що ви можете коментувати як радник міністра перспективи цього кадрового рішення.
Ну, як радник міністра <clears throat> я можу сказати, що, напевно, буде відповідний розгляд на Кабміні, і Кабінет міністрів вже буде визначатися, зважувати ті аргументи, які сьогодні висуваються на користь прийняття такого рішення, і, власне, вже остаточно затверджувати такий проєкт.
А якою була причина подання на відставку?
Я не можу цього коментувати, оскільки На даному етапі немає стосовно цього інформації, виключно з тих міркувань і з тих позицій, що займаюся іншими дорученнями.
Якщо говорити не конкретно по прізвищах, а загалом про кадрові ротації в МВС, чи можливі вони в подальшому, зокрема, на вимогу правого сектора? Ну, власне, ці вимоги були, є, вони у відкритому доступі. Вчора ми мали зустріч представника правого сектора із міністром. Результатом цієї зустрічі може бути ще якісь кадрові чистки в МВС?
Ну, знаєте, мені важко коментувати, тому що я не був присутній на цій зустрічі і не знаю, який формат і які там рішення прийнято. Можу тільки сказати, що, напевно, сьогодні потрібно відходити від намагань влаштовувати міждособойчики в той час, коли у нас відбувається війна. Тому що сьогодні, в тому числі і <clears throat> бійцям правого сектору, потрібно приймати рішення щодо легалізації їхніх формувань в рамках проведення антитерористичної операції, підпорядкування єдиному командуванню і все-таки уникнення партизанщини, яка, на превеликий жаль, як ми всі знаємо, призводить до трагічних наслідків. Тому я думаю, що тут потрібно пристати на пропозицію міністра і заклик міністра внутрішніх справ Арсена Авакова і легалізуватися. Це можна зробити навіть в рамках Міністерства внутрішніх справ і діяти вже згідно єдиного командування, згідно єдиної програми дій в рамках проведення антитерористичної операції, щоб не було ось у нас таких непередбачуваних подій, як сталося зовсім недавно з хлопцями, які, на жаль, трагічно загинули. Вічна їм пам'ять.
А питання про гуманітарні коридори. Наскільки безпечно покидати зону бойових дій через ці гуманітарні коридори? Тому що у Фейсбуці, ви ж, мабуть, читали, що пишуть, що ці коридори просто є примарними і насправді вони не є безпечними для мирних мешканців.
А тут абсолютно адекватна відповідь з боку сил антитерористичної операції, з боку Міністерства внутрішніх справ, з боку координаційного штабу міжвідомчого. Гарантія безпеки повна. Питання сьогодні лежить виключно в площині позиції терористів і тих ганебних дій, які сьогодні російські військові здійснюють на території України. І, безперечно, в цій ситуації гарантувати людям безпеку, ну, щонайменше достатньо складно і насправді некоректно, бо вчорашній терористичний акт кривавий, цинічний за своєю злочинністю, який був скоєний в Луганській області, я думаю, що дає відповіді на ті питання, які ви ставите. На жаль, сьогодні є небезпека. Я, до речі, хочу нагадати, що в тому числі наш зелений коридор, який організований був з Луганська по лінії Металіст Щастя Сватово, з якого, дякувати Богу, більше 6 тисяч людей було евакуйовано, але неодноразово обстрілювався бойовиками, і люди наражалися на небезпеку. Власне, ці розстріли продовжуються постійно.
То чи існує насправді цей реальний гуманітарний коридор зараз, сьогодні?
Він існує з боку сил антитерористичної операції і з боку міжвідомчого координаційного штабу. Ці коридори працюють, транзитні пункти працюють. Питання ж в тому, що всі повинні усвідомлювати, пройшовши буферну зону і дійшовши до блокпостів сил антитерористичної операції, люди можуть почувати себе в повній безпеці, їм буде надана необхідна допомога, вони будуть доправлені в ту точку, куди країни, куди вони мають бажання виїхати, і в цьому немає проблем. Питання полягає виключно у діях ганебних, діях терористів, які продовжують використовувати людей як живий щит. І, до речі, оцей кривавий теракт це не просто свідома провокація російських бойовиків, це ще й свого роду цинічний акт залякування, який мав на меті показати людям ну, от те, що насправді їхнє бажання виїхати може закінчитись для них трагічно.
За вашими даними, скільки жертв було у цьому вчорашньому теракті?
Наразі ми не маємо остаточних даних, оскільки територія, що була обстріляна російськими військовими і бойовиками ЛНР, наразі контролюється терористами, і ми можемо говорити тільки про те, що це десятки, десятки жертв, серед яких є діти і жінки.
А чи була у вас інформація, скільки людей було в цій колоні біженців?
На жаль, я такої інформації не маю.
Дякую, Зорян, за ваші коментарі. Зорян Шкіряк, радник глави МВС, говорили про ситуацію на Сході і про можливі кадрові перестановки і чистки у Міністерстві внутрішніх справ.